Вінниччина окопується. На кордоні з невизнаною республікою Придністров'я встановили додаткові блокпости. Копають протитанковий рів, бліндажі і землянки. По той бік кордону так званий миротворчий контингент російських військ. А отже, ймовірність диверсій і провокацій. Як готуються до цього наші захисники рубежів, спостерігала Анна Тітовська.
З цього пагорба на останніх метрах української території видно і Молдову, вона праворуч, і Придністров'я. 50 кілометрів кордону з невизнаною республікою повільно перетворюється на суцільний протитанковий рів.
Ширина якого складає 3 метри і глибина 2,5. Тут вже не пройде танк, БТР та військова техніка. Поряд сигналізаційний прилад «Хміль», встановлена спеціальна нитка, яка спрацьовує при розірванні вночі.
Окопуватися від Придністров'я вінницькі прикордонники почали іще 2 місяці тому, здебільшого лопатами.
Технікою або спеціальними засобами неможливо викопати отакі траншеї з такими поворотами, кутами, як ви бачите. Тому беремо власноруч лопати і копаємо, укріпляємося, окопуємося.
Важка техніка лише для глибоких траншей. Єдина машина, яку надали надзвичайники, за день бурить до 100 метрів.
Машина риє окопи 2 метри глибини, 3,60 ширини. Машина їде помаленьку, тому що ґрунт, відповідно, машина нагрівається.
Земляні споруди повинні не лише зупинити диверсантів. Тут, у разі необхідності, можна буде тримати оборону і вести бої.
Тут зброя, тут позиції для ведення вогню стрілецької зброї. Це у нас позиція для ведення вогню з кулемета. Виконана з багатьма вуглами, що дозволяє при попаданні снарядів або мін зберегти життя особового складу.
Здалеку таку схованку ворог не помітить. Споруда 4 метри заглибшки, зверху захищена земляною подушкою, стіни і стеля бетонні. В окопах можна не лише облаштувати вогневі точки, а й сховатись від обстрілів. Ось такий бліндаж. Вміщує більше десятка бійців. За укріпленням кордону пильно стежать селяни з Великої Кісниці.
Коли зразу почали робити тут рів, то люди полякалися, трохи всі позбігали, дивилися.
Селяни моляться за своїх захисників, але про всяк випадок залишають місце у погребах, що було б де сховатись. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.